Отходи, Ярик! Отходи!
Злі всі такі вже, ну, ми їдемо роздавати пизди.
Давай, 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 давай!
І на задньому БТРі такий велетенський їбучий триколор. Я їх бачу, але я не можу нічого їм зробити. Ми відкрили вогонь. Хлопці, хлопці, там свої, паляниця.
Ползи сюда, пидорас!
І тут вилітають 5 або 6 К-52 вертольоти і просто починають нас розбирати. І потім почалось там фестиваль всіх смаків артилерії.
Да ёб твою мать, блядь.
Ой-ой, а це було близько. Звати Олександр, позивний Хиж. Зараз виконую обов'язки замкомбата 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. По цивільній професії я охоронець з направленням на тілоохоронець. Я служив в АТО в добровольчому підрозділі Дніпро-1, потім перейшов з Дніпро-1, же ж перейшов у лави Нацполіції. Я вже прийшов в кінці 14-го, початок 15-го року. І вже тоді почався мій шлях там. Я розумів, що рано чи пізно війна продовжиться, але вона буде вже в більших масштабах, тому разом з однодумцями ми готувалися. І якраз уже в лютому місяці 22-го року ми розуміли, що щось буде, вже такий пішов і інформаційний там наплив, що там війська збираються, щось буде. Тому ми готувались, і 21 лютого мені подзвонили з моєї роботи і сказали, щоб я готувався до того, щоб міг евакуювати людей, співробітників і організувати їм безпечну евакуацію там до Західної України. Тому що можливий буде вже наступ. І 24 лютого день народження моєї мами. І рано вранці я почув свист ракет, я проснувся, беру телефон, там вже ціла куча повідомлень. Мені вже з Києва дзвонять мої друзі і кажуть, що почалось, нас Київ розбирають. Я відчиняю вікно спальні, чую свист ракет і бачу навіть декілька з них, які пролітають. Все, я бужу дружину, кажу, починай збирати речі, а речі вже були зібрані. Документи були зібрані там, кошти вже були зібрані на той час. Тобто дружина починає збиратись, я починаю обдзвонювати рідних, дзвоню в 5:30 години ранку, дзвоню, кажу, мам, вітаю тебе з днем народження, почалась війна. Зрозуміло, що заспокоюю, там сльози, даю їм інструкції, що їм треба зробити, відключаюсь і починаю вже все бігати, обдзванювати всіх побратимів, які знаходяться поруч. І у нас вже були підготовлені інструкції, що ми будемо робити, де ми будемо збиратись, хто куди кого вивозить, ну і в кого яка роль в цій, скажімо так, події. Ми не були розгубленими, Ми знали, що нам треба робити, і кожен виконував чітко поставлену свою задачу, яка була вже підготовлена. Ми всі після того, як повернулись вже з АТО, то всі зробили законну зброю собі, да, закупились. Кому там дозволяв вік, купляли нарізну зброю, кому не було 25 років, ті купляли гладкоствольні, помпи, але всі були озброєні. Тобто ми готові були до зустрічі ворога на своєму, ну, в своєму місці, в своїм, скажімо так, осередку. З 25 лютого ми вже всі поїхали в Дніпро на отримання зброї і офіціально отримали документи, записи, військові документи, тому що ми зараховані в ТРО 98-й бат. Ми перша група, саме моя група, першою поїхала на Запорізький напрямок, на кордон Дніпропетровської, Запорізької області, так як там вже був випадок, коли російська колона підійшла майже до Покровська. І ми туди поїхали, тому що треба було якось зупиняти цю колону, а там сил не було. Я отримав завдання, зібрав групу, у нас було 10 чоловік, тобто дві машини по 5, загрузились і поїхали. Приїхавши на місце, сконтактувалися з місцевим військовим комісаром. От, і я дізнався про весь стан справ, який там відбувався. І мені просто доповідають, що зараз тут, на цій ділянці, 36 бійців, це включно з поліцейськими, МЧСниками і співробітниками воєнкомату. Тобто колону ніхто не збирається тут зупиняти, і тобто ця задача повністю лягає на мою групу. Я роблю доповідь, мені кажуть, ну хоча б зупини її. Не розбить, а зупинить. Була колона помічена, яка намагалась прорватися, але місцеві вже ж також готувалися, і було три моста було зруйновано і перекопані основні шляхи сполучення. Тому колона з 6 танків легкобронованих автомобілів, це була ударна група, передовий дозор основної колони. А вони вже зайняли лінію Малинівка, Новозлатопіль, Любимівка. От, і вони звідти вже питались пройти на Покровськ. Ми виїжджали туди, намагались знайти цю колону, тобто ми поступово, тому що там в основному був сіряк. Ми їздили по всій зоні, там незрозуміло, нікого нема, в когось дізнатися інформацію також ми не можемо. Тобто ми заходимо в сіру розвідку, ми починаємо пробивати шляхи, починаємо там, ми вже на той час, у нас був Мавік, і ми вже користувались Мавіком, там підлітали, все розслідували і рухались автомобілем, Мавік нас супроводжував, тобто ми продивлялись, щоб не було там ні засідки, ні ворожої техніки, там ще щось. І боєзіткнення у нас вже сталося в Полтавці. Сказали, що там є БТРи і якийсь підрозділ російський. І вони чисто катаються, патрулюють і от намагаються якось знайти дорогу, по якій вони далі зможуть продвигатись. Ми зробили туди два рейда розвідувально-пошукових, вияснили, де їхня точка накопичення, якими маршрутами вони передвигаються. І в один з днів, коли ми зробили обратно рейд, ми побачили, як група піхоти рухається на нас. Два чоловіка просто йшли по селу, от, а техніка стояла там на в'їзді в село. Коли ми вже їх помітили, ми розтягнулись, зайняли позицію, просто чекали, коли вони до нас підійдуть. От, коли вони вже підійшли там на відстань 70-50 метрів, ми відкрили вогонь. Вдалося, скажімо так, поранити декількох, які забігли в двір. І ми розуміємо, що якщо вони зараз засядуть в хаті, ну, ми нічого не зможемо зробити, так як там місцеве населення. І ми почули, як вже починає прогріватись техніка, тобто заводиться техніка. Ми розуміємо, що якщо зараз піде техніка, ми не зможемо, нас дуже мало. І ми починаємо відтягуватись. От. Ну, ми швидко перегрупувались, відтягнулись, зайняли вже більш вигідну позицію, але техніка заїхала, забрала цих ранених, яких ми затрьохсотили, і відтягнулась уже за край села. І потім вже вечором мені подзвонили, сказали: під'їжджай на штаб, отримуй задачу. Я приїхав, мені дали підрозділ ТРО, батальйон і розвід якусь роту, навіть не пам'ятаю якого батальйону. І була поставлена задача завести в Полтавку, щоб вони зайняли. Тобто я заходжу на передній край, виставляю охоронення, а вони втягуються, займають позиції. От. Ну, все, ми завели туди цей підрозділ, поставили, вони зайняли, і вже ввечері ми знялись.
Спостерігайте за повітрям.
Да.
Прийняв, плюс.
Слухай, я отак от зараз по цій стороні отак розтягнусь.
Забрали Полтавку, ми почали розвивати свій успіх, далі там перепригувати через дорогу і забирати Малинівку. Тоді я вже почав плотно працювати з третім полком спецназу. Тобто вони приїхали і кажуть: пацани, ми хочемо працювати з вами, тому що ми бачимо, що ви нормальні пірати. Ми такі: чому пірати? Ну, тому що ми там були одіти, один в зеленій курточці стоїть, там, ну, однострою у нас не було. Всі там в трекінгових там шмотках, і в когось там свій ствол, в когось виданий ствол. Ну, такий, коротше, банда. От. І ми почали разом там виїжджати, робити дії, там, літати, робити дорозвідку. І я знайшов один коридор слабкий, підхід до міста. Ну, це, скажімо, не місто, це селище. І от коли ми знайшли цей коридор, ввечері мене викликають, терміново приїдь сюди, тут планується операція. Я приїжджаю, мене зустрічає командир танкової групи і каже: ти ж там був, ти ж там лазив, розкажи, що робити. І він мені каже, у нас стоїть задача завтра там БТГРом, ну, тобто ми танковим кулаком пробиваємо, БТГР заскакує і зачищає, а потім туди заходить ТРО, закріпляється.
Я говорю: "Добре". І я починаю їм розказувати, що от є коридор, там сади, і вони не охороняються. І там є стара електростанція. От на електростанції вони виставляли СП. Цим СП зайнявся третій полк ССО, який вони його просто, ну там, вони, коротше, його зачистили і звільнили цю дорогу. І ворог замінував всі під'їзди, але не замінував сад. І коли я кажу, що не треба там заїжджати по головній дорозі, а треба робити удар через сад по флангу і потім розтягуватись, якраз там село так розположено, що з флангу там три вулиці, якщо ти їх займаєш, ти забираєш всі перехрестя. Тобто, а тут головне забрати перехрестя, щоб ти мог контролювати під'їзди і виїзди. І все. А танкісти мені кажуть: "Ні, ми підемо колоною, ми будемо робити удар, у нас буде великий прапор, і ми під прапором, каже, заїдемо". Я кажу: "Ну тоді ти залишиш всі танки, тому що там міни, там, ну, плотно помінували". Сам день операції мене викликали також вранці і сказали: "Тобі придають артилерію, треба її скоригувати, а ти зможеш це зробити". І ми підняли одну пташку, яка на той час у нас була, заповзли там на 300 метрів до моста, старий розрушений будинок і сміттєзвалище. І ми залізли туди, і ми спостерігали, як їхня техніка починає рухатись, там вони починають перегруповуватись. І я бачу, як летить два БТРа, я лежу зі снайперською гвинтівкою, і на задньому БТРі такий велетенський їбучий триколор. Ну просто там десь 4 на 3 метрів. Отакий, така жирнюча ціль. Ну, я просто дивлюсь в оптику, я розумію, що, ну, я нічого йому не зроблю, вони на скоростях пролітають в село, це було підкріплення. І я такий думаю: блін, якщо зараз танки підуть в лоб, ну, вони потрапляють просто танки в засаду, тому що там такий рельєф, що танки заїдуть вниз. Зв'язок тоді був никудишний, я по телефону намагаюсь набрати, подзвонити, сказати, щоб танки не робили цього, того що там вже є підсилення, і вони точно попадуть в засаду. І в цей час мені інша група доповідає, що якась колона рухається вже почти в самому саді, танкова. І я такий, блін, думаю, невже вони підтягнули звідти колону, тобто з Гуляйпольського напрямку. Тобто із Новозлатополя і з Гуляйполя вони двома колонами, типу, підсилення. В цей час ми коригуємо артилерію, там третій полк ССО, вони працюють. І потім мені доповідають, що це наші танки. Що це та колона, яка вона пішла по тій дорозі, по якій я сказав, через сади заїхала, а не їхали в лоб. І вони вже вриваються в село, вони вже починають вводити групу штурмовиків зачистки робити, розбирають вулиці, і тут вилітають, ну, 5 або 6 К-52 вертольоти і просто починають нас розбирати. І вони не розбирають колону, яка заходить, а вони розбирають саме нас, тому що літали ми і пілоти 3-го полку спецназу. І ми з однієї точки стартували, і вони просто все в нас отак. От ми там бігаємо по дворам, по всьому, все горить. І я бачу на цьому фоні, що Малинівку починаю зачищати. Полтавка вся горить, тому що вертольоти відпрацьовують від нас, і вони отак от каруселью просто залітають. Я їх бачу, але я не можу нічого їм зробити. Тобто після цього гарячого дня вже почалось там закріплення ТРО в Малинівці. Ми поїхали на базу відпочивати, перегруповуватись, там, ділитись враженням від цього всього піздіця, що ми там побачили в той час. На Запорізькому напрямку не було повноцінного контролю за противником. Тобто ми були на Запорізькому напрямку, ми завжди намагались підійти якомога ближче до противника, щоб ми могли його цілодобово контролювати, його переміщення, його якісь інженерні роботи, укріплення, фортифікація, ці всі моменти, щоб ми могли їм заважати це робити і щоб ми могли за ними спостерігати. У мене там багато друзів, які там залишилися, вони просто кажуть, що в нас дистанція між позиціями там до 2 кілометрів, більше кілометра, 800 метрів. Тобто ти не можеш повноцінно контролювати ворога. Ворог може спокійно завести будматеріал, там, бревна, да? І нормально зробити собі бліндажа. Він може підігнати техніку. І ця техніка закопає, накопає траншей, бліндажів, вони туди підганяють потім плити бетонні для перекриття. І також вони спокійно в повний рост ходять і роблять мінні поля. На наших всіх напрямках ми намагаємось підлазити там, ну, якщо в посадках, це 50-60 метрів між позиціями. Якщо там якісь позиції, там, ну, не більше там 400-500 метрів. Чому це так відбувається? Тому що якщо ми будемо стояти дуже близько до ворога, ворог не зможе повноцінно працювати всім арсеналом своєї артилерії, який в них є. А в них є дуже великий арсенал артилерії. Більше, ніж у нас в рази. Якщо ми будемо стояти максимально близько до їхніх позицій, вони не зможуть вже працювати, скажімо так, 152-ми, великими калібрами просто, там, градами вони не зможуть працювати. Тому що є великий ризик потрапити своїм вогнем по своїм позиціям. Ми їх постійно підпираємо. От ми впираємось в точку, все, стали на ці точки, закопались, нарили нормальних окопів і далі намагаємось розвивати свій успіх. Багато раз відбувалися такі ситуації, коли я потрапляв, ну, майже безвихідні ситуації, да? Але я в голові собі такий, ну, не сьогодні ж, ні? Та ні, вроді би ні. Ну і все, давай, що тоді тормозить, давай, погнали. Один з командирів, він мені отак от прямо в очі каже: От як так, таке ж в тебе відбувається? Ти, знаючи, що це може бути останній твій якийсь там рух, да? Ну ти, каже, йдеш туди. Я йому кажу, дивись, по-перше, я ніколи, коли я виходжу там, да, там на якісь операції, я ніколи не кажу, що ти йдеш. Я заходжу і кажу, хлопці, ось є така задача, це може бути кінець. Ну, я йду. І хто йде зі мною, вони самі вибирають. Тобто там, я піду, я піду, добре. Все, там, я піду, ні, ти не йди, ти вже там достатньо. Тобто я ніколи не змушував йти людей. Тобто я повести людей, я згоден, послати людей, ну, це для мене набагато тяжче. І от такі ситуації, що мало хто пішов би на них, а ми заходили і виходили, скажімо так, переможцями в цій ситуації. Дуже багато таких ситуацій. І я бачу вже по своїм пацанам, що в них з'являється от також оця чуйка. Вони вміють відчувати цей момент. Вони вміють відчувати момент, коли їм треба, ну, просто зробити ноги там, да? В якійсь там ситуації, зміститись там під тим самим мінометним обстрілом. Тобто вони розуміють, коли їм треба зробити переміщення. Відкривається такий щелчочок у голові. І я розумію, що отут мені треба газнути, отут мені треба притормозити, а тут краще зробити так. І воно десь отут або отут, я не розумію, де воно, але воно працює.
Есть! Завел? Хорош. Зарядил!